Вода без обмежень у кожну оселю – найнеобхідніша цілюща рідина на планеті як розкіш. В нашій області живильна речовина до вісімдесяти відсотків хмельницьких осель потрапляє саме через Чернелівський водогін. За час його експлуатації з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дві тисячі восьмий рік тут було ліквідовано понад чотириста аварій. Місцеві жителі і досі пам'ятають часті відключення. Тоді без води залишалося по півміста.
Раніше дуже багато було відключень води. Зараз ми цього не наблюдаємо. І багато мешканців можуть, можуть тільки з великою подякою віднестись до того, як було, яка робота була зроблена по будівництву цієї другої черги.
На будівництво другої черги Чернелівського водогону з державного бюджету субвенцією було виділено тридцять мільйонів гривень в рамках програми «Питна вода». Тендер на реконструкцію тоді виграла фірма «Явір Інвест». Підприємство освоїло ще і дев'ять мільйонів власних коштів. Будівельники за час прокладки труботраси пройшли найбільш складні ділянки водогону через річку та два села. Така реконструкція дала змогу не тільки покращити якість води, а й зекономити енергоносії.
Ми пройшли самий е, важкий участок, ми побудували вже майже сім кілометрів водогону. От, і на сьогоднішній день, вже майже три роки працює водогін, не було ні єдиного, ні одного пориву. Ми зекономили кожен рік, ми економимо більше вісімдесят тисяч кіловат електроенергії.
Заходи з оновлення водогону дали свої плоди. Вже три роки хмельничани мають змогу отримувати якісну воду в оселі безперебійно.
Три роки тому майже десять днів хмельничани, хмельничани від, від, відключали воду і ремонтували е, водогін, ті аварії, де, які відбувалися на цій важкій ділянці. Я переконаний, як інженер, що якби вчасно, якраз три роки тому, не було е, зроблено сім кілометрів е, ділянки переход через два села і через річку, я думаю, що хмельничани могли б взагалі лишитися без питної води.
Без проривів та аварій вода проходить семиразову перевірку на день в лабораторії, а згодом надходить з підземного озера на Красилівщині до осель хмельничан.
Поривів нема, це раз. Во-вторых, скольження води по трубах це є два. От, нема, не, неякість, насоси нормально працюють, це три.
За час та після проведення ремонту ділянки чимало хмельничан спекулювали на темі неякісних матеріалів. Народний депутат сьомого скликання Олег Лукашук, за сприяння якого і було переобладнано Чернелівський водогін, спростовує чутки про використання шкідливих матеріалів. Адже всі складові пройшли сертифікацію Євросоюзу.
Труби, які отримані, вони відповідають сертифікату відповідності, який приміняється на Україні, і відповідають тендерним пропозиціям і тій угоді, яка складена. Їх просто фізично не можна примінити інші.
Таку спекуляцію на темі оновлення Чернелівського водогону Олег Лукашук називає політичними розбірками, адже трирічна гарантійна експлуатація об'єкту довела – всі роботи проведені якісно та сучасно.